На Буковині більша кількість соціальних та державних установ, які відмовляються від опалення російським газом. Зокрема, сьогодні в двох навчальних закладах Кіцманського району, школі в Мамаївцях та садочку в Лужанах, запущено нові твердопаливні котли. На запуску побував голова Чернівецької облдержадміністрації та наша знімальна група.
Два навчальні заклади Кіцманського району перейшли на використання альтернативних джерел палива. Твердопаливні котли встановили у Мамаївській школі номер один перших-третіх ступенів та у дитячому садочку в селі Лужани. Присутній на відкритті губернатор області Олександр Фещук зауважив, встановлення таких котлів є вимушеним кроком, однак повністю відмовитись від використання газу для опалення установ бюджетної сфери до наступної зими не вийде.
Цінова політика газу і самі умови нас заставляють трохи думати по-іншому і використовувати те, що у нас на сьогоднішній день є. Я не можу сказати, що до кінця, до початку опалювального сезону ми перейдемо, переведемо бюджетну сферу, бо це буде важко, але на п'ятдесят відсотків ми все-таки плануємо перейти на опалення, скоротити споживання газу і перейти на опалення альтернативним паливом.
Повністю відмовитись від використання газу в установах бюджетної сфери не вдасться через те, що з виділених десяти мільйонів гривень державної субвенції змогли освоїти лише два. Однак навіть завдяки цим коштам та співфінансуванню місцевих громад в освітніх закладах лише Кіцманського району встановили сім твердопаливних котлів. На це виділили трохи більше одного мільйона гривень, однак в майбутньому вдасться зекономити ще більше.
Це дасть можливість зменшити споживання газу на шістсот-шістсот п'ятдесят тисяч кубів в рік. Якщо, виходячи з сьогоднішніх цін на газ і на дрова, економічний ефект від цих заходів складає біля сімдесяти відсотків.
Встановлені твердопаливні котли вітчизняного виробництва, однак закордонним аналогам в потужності та економічності не поступаються. Опалення освітніх закладів за допомогою таких котлів є втричі дешевшим.
Коефіцієнт корисної дії даних котлів складає вісімдесят п'ять відсотків. Якщо порівнювати газове обладнання і твердопаливне обладнання, виробництво одної теплової гекокалорії на газу складає тисячу шістсот гривень, а виробництво одної гекокалорії на твердому паливі складає до п'ятисот гривень. Це у три рази менше, ніж на газу.
Керівники навчальних закладів в свою чергу зауважили, перехід на альтернативні види опалення є важливим та економним кроком.
Коли йде мова про заміну на альтернативне паливо, думаю, що ми навчимося берегти те, що маємо, економити те, що маємо, і в той же час задовільняти потреби громадян селища.
Звісно, що якщо буде економний твердопаливний у нас горіти котел, буде економія газу, звідси і буде всім діткам тепло, затишно.
Іван Бочелинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер.